Так, привіт. Сьогодні я покажу вам, який я шльом купив для одної дуже прелесної особи <clears throat> жіночої статі. Вот. Такий, типа, як би то сказати, biker woman. Вот, е- типа шльом в подарок. Зараз ми розкриємо. О, така, коротше, тряпка. <clears throat> Ось, дивіться, ну, що роблю відос, е, бо шльом детский. Як не странно, як не смішно. Вот, але <clears throat> переважно наші жінки мають маленькі голови. Е, вот. Тобто, якщо у вас голова як в кота, <laughs> жарт, то задумається над тим, що де дістати хороший шльом, який би підійшов на вашу маленьку голову. От, я, коротше, прийшов в магазин там до одного дядька, він туди-сюди, потім кидає таку тему, типу. Типа, є шльоми детські. Він каже, дуже хорошої якості, нормальні, типа. Там приблизна ціна п'ятнадцять баксів, тобто не так аж дуже дорого. Вот, і він там розповів, я щось так думаю, ну ладно, але він не мав наявності. Каже, навесні прийде, приходь, типа, ну, буде. Тут фігак, я типа приходжу, є. Ну, типа, залишився один, він щось мав їх п'ятнадцять штук, всі попробував, залишився один такий красавець. Типа чорного кольору, я так поняв, що через то його і не купили, мабуть. Через те, що він такий більш агресивний. Вот, ось такий гарний. Ну, що можу сказати? Дійсно маленький і дуже легенький. Вот. Е, звісно, це Китай, переважно вони всі їх роблять в Китаї, той шльоми. Навіть дитяча така наклейка є, типу. Но факт того, що по розміру сімдесят шість, е, о, той, п'ятдесят сім п'ятдесят вісім сантиметрів голова. Тобто може сюди влізти. Даже моє може влізти, але, звісно, і там буде трошки тісно. Вот. Далі що, тако зразу скажу, немає, е, ну, є один великий мінус. Той, що немає тут ніяких воздухозаборників, ні зверху, ні на е, лицьовій стороні. <clears throat> Ну, якоби дитячий він, напевно, що не потрібно цього, але якщо би був хоча б тут на лицьовій стороні воздухозаборник, було б, ну, просто чудовий, е, так як би сказати, шльом. Ну, але так як для е, жінки, яка буде в більше, ну, так якби позаді, так як пасажир, то думаю, це не аж так дуже і е, грає таку сильну аж велику роль, можна так сказати. Вот, то вже для більш крутих гонщиків, то вже більш круті і шльоми.
Що по його якості, ну, зовнішній вигляд супер. Зразу бачите, якщо тут наклеєчку здерти, то буде досить такий класний, солідний на вигляд, ну, тобто непоганий шльом. Мені, наприклад, особисто сподобався він. Ну і дівчатам теж сподобалось, типу, які приміряли на собі, типу, і бачили його, звісно ж. Вот, по наклейках, типу, немає ніде наклейок, це тупо якась та якби, ну, аерографія, але ну, така якась та якби зовні, повністю все так як одна наклейка. Що, типу, ну ніде нема ні наклейок, тупо так ніби накрашено все краскою. Розумієте? Що, як не дивно, я дуже здивувався, що дійсно, ну, якість е- лакопокрасочного покриття взагалі супер, блін. Тобто мені це сподобало. Далі скло, візор. Тобто візор, типа, не є хрупкий, бо я тримав шльоми, типу, такі повнорозмірні чоловічі шльоми в руках, і повірте, візори, ну, китайські, звісно, типа, шльоми, то візор взагалі гамно. Тут візор чудовий, ну, жорсткий, нормальний, типу, не прогинається, той, що буде тримав високу швидкість. Далі зазорчики. Зазорчики, як бачите, взагалі нормальні, такі, як у дорогих, типу, тих таких шльомів, що не, вообще, трошки там підігнати візор, взагалі буде супер, в ідеалі. О, приставати. Далі, <clears throat> ну, відкривається він по стандарті. Типу, жорстко відкривається, той, що теж, ну, жорстко шкло ходить, то есть класно щолкає. Все як положено, гумочки є, типу, жорсткі гумки, все супер, коротше. Мені, наприклад, в цьому плані він сподобався. Далі йдемо всередину. Всередину такий, не знаю, що це за якийсь такий більш темно-помаранчевий, чи як колір, це цегляний колір, чи що. Ну, він більше схожий до помаранчевого, такий колір. Е, вот, і з сірим дуже нормально зроблений. Типу, проста защіпка, ну, так як для заднього пасажира, думаю, так як для пасажира, типу, це плюс, тому що не треба буде там дуже сильно так затягувати, сложно і тому подібне. Тим більше, якщо е, пасажир, він завжди не є такий дуже опитний в використанні шльомів, то є йому це буде тільки на плюс. Вот. Тобто по матеріалу досить такий нормальний. Вот, такий якийсь поролон, типу, не є гамно, бо є такі китайські, що взагалі, блін. То есть более-менее. Вот, е- дівчата міряли, казали зручно. Бо я свою голову не, рез, не рискнув запхати. <laughs> Вот. <clears throat> Ну що ж, думаю, так як в ціну п'ятнадцять баксів, то шльом на твердих, ну я б сказав так, п'ять даже з плюсом. Отак скажу, що на свої п'ятнадцять доларів. Понятно, зараз нашим курсом це, ну, там чотириста гривень чи трошки менше, десь в такому регіоні.
Ну, але коли був курс по вісім, самі розумієте, це навіть не двісті гривень і нормальний, типу, шльом. Ну да, він дитячий, типу, але для дівчат і дітей просто супер. Тобто надів, бляха, і можна пускати в люди. <laughs> Ну, я жартую. Вот. Тому ще раз повторююся, якщо у вас е, така голова маленька, як в кота, то <laughs> можете задуматися над такою, типу, блін, фішкою. От. От так то. Я таку зробив демонстрацію. Хотів похвалитися таким шльомом. Вот. Ось такий я приготував подарок для одної прекрасної особи. От так то. Ну, роздивіться ось так собі ще уважно. Що до чого. В загальному досить хороший, оптичний. Бачу, що типу, аеродинаміка хороша шльома, <clears throat> та як в таких, типу, тих дорожчих шльомів, типу, така якби аеродинаміка. Можете навіть самі там переконатися, подивитися, які дорогі шльоми, як вони виглядають. Ой, тобто навіть здалека, якщо він буде от там на голові людини, там вона буде на байку, то буде виглядати так, як досить такий, типу, не якийсь там аж дуже китайський шльом, а такий нормальний якийсь. Вот. Отака то фігня. Малята. Все, пока.